Всім мої вітання, любі мої підписники і гості мого каналу. Сьогодні знов я до вас з посудом. Але, напевно, що може буде тільки одна частинка посуду. Е, Не знаю, як вкладусь. Як вкладусь в одну частинку, то буде сьогодні одна тільки частинка. То запрошую вас до перегляду. Будемо з вами переглядати, коментувати і насолоджуватись. В першу чергу хочу вам показати такий шикарний, шикарний ситцевий такий кавник. Бачите, він так як ніби ситцевого полотна. Бачите, які такі дрібнесенькі букетики, розочки. Ну, от такий шикарний, шикарний, шикарнючий кавник. З позолотою, вся позолота збережена, дуже все гарнесенько зроблено. Дуже гарнесенько все зроблено. Кавник йде такий, я його трошки мила, він йде новенький, ніде нема ніякого пошкодження, такий, що ви десь було якісь, е, якісь видно, що то десь якийсь брак, то нема ніякого. Кришечка в ньому така з тримачем, бачите, така гарнесенька, така велика добротна ручка, і також має такі деколечки, отаким як ситцевим таким полотном. І сюди так само має таку смужку позолоти по кругу. Вся позолота збережена. На кавникові також йде на носикові вся позолота по підспід, бачите, вся-вся-вся позолота збережена. І на ручці позолота тільки з одного боку. Тільки от з цього боку позолота, бачите? І отак сюди є смужка. І йде він так фігурно. От сюди він йде фігурно, так як йде позолота, отак він і йде фігурно зроблено. Має ще такий невеличкий рельєф. Має ще отакий невеличкий рельєф. І все так дуже гарнесенько, гарнесенько все зроблено, бачите? От сюди так ніби невеличкий такий рельєф має. Долину так само вся позолота на ніжці збережена. І так само йде таку хвильку. Ніжка йде таку хвильку. І то у нас є Баварія, не знаю, не знаю, не можу вам сказати, яких то років, бо от таке клеймо. І йде такий кавник під п'ятдесят другим номером сімсот гривень. п'ятдесят другий номер сімсот гривень такого кавника. Він приблизно десь йде, ну, на грам, може, шістсот, ну, може, до сімсот. Вони так менше більше всі так йдуть.
Тут вам покажу, що маю такий молочник, такий же самий молочник. Так само з одного боку на ручці йде позолота. Такий молочник зручний, він досить великий, він приблизно десь на триста, на триста міліграм. Так само все так, малюночок все збережений і вся позолота збережена. Бачите, як йде вся позолота, все, все, все дуже йде гарненько. Все новеньке і сюди по кантику вся позолота гарно збережена, і сюди так само долиною позолота збережена. І має також такий рельєф, такі полосочки, отакий має рельєф. І йде такий молочник під п'ятдесят четвертим номером триста п'ятдесят гривень. п'ятдесят четвертий номер триста п'ятдесят гривень такого молочника. І ще тут показую таку цукорницю. Бачите, така велика, гарна цукорниця. З такими двома ручками, також позолота тільки з одного боку на ручках. І все так, все гарнесенько зроблено, як в тих, в тих речах. Ніде ніякої втрати такої немає. Хочу ще раз наголосити, що речі з барахолки, речі не нові, не з магазину. Так що, якщо навіть хтось буде замовляти, би собі людина не думала, що як я кажу нові, то вони глянц з магазину нові. Там може бути десь чуть, але то речі з барахолки. То самі ви повинні розуміти, що десь може бути чуть втрати позолоти, чуть десь ще щось, бо то, то є барахолка. І то так само таке саме клеймо Баварія, таке ж саме клеймо. І йде такі, така цукорниця під п'ятдесят третім номером чотириста гривень. п'ятдесят третій номер чотириста гривень такої цукорниці. Такої красоти. Тут вам показую такі парочки ще. Їх є шість, якраз цілий є комплект, їх є шість таких парочок. Бачите, отакі гарнесенькі, гарнесенькі, все дуже шикарно зроблено, все так акуратно, що ніде нема такої великої е, шкоди, такого великого пошкодження, абсолютно. На такій фігурній ніжці йдуть е, чашечки з такою зручною ручечкою, отак само такий ситцевий, такий ситцевий малюнок. Сюди зверху є позолота. Ну, хочу вам сказати, що нема так, щоб аж так позолота була е, втрачена. Все так е, акуратно зроблено. І йде такий рельєф. О, бачите, от ще йде такий по чашечці рельєф, ну, так само йде і по тих речах, так само йде такий рельєф, як вам не було видно. І йде отаке блюдечко, бачите, отаке ж йде саме блюдечко. І також вся позолота гарнесенька, ширша та трошки смужка позолоти, і вся позолота збережена.
Ну і таке саме клеймо, таке ж саме клеймо. І йде така двієчка під шістдесят п'ятим номером чотириста гривень. шістдесят п'ятий номер чотириста гривень. Хочу вам сказати, речі трошки дорожчі, але речі достойні. Кому як виходить по, по грошах, кому як виходить по гаманцеві, що я буду е, казати. Речі дійсно гарні. То не наше, не Китай, що воно ні до чого не годиться. Тут вам хочу показати, що я маю таку керамічну е, вазочку. Бачите, отака керамічна вазочка, подібна до тих е, тарілок, що я вчора показувала, такі з кераміки, з такими двома ручками вазочка. Бачите, вона вся гарненька, е, ціленька, нема ніде нічого, вона просто не вимита, просто не вимита всередині. А, а так, все, вазочка дуже шикарна. Має тут чуть-чуть, так як ніби е, протертого, ніби тут було так, знаєте, як трошечки, ну, то не був такий сколик, але ніби так, як чуть, так була, е, такий виямочок був. О, на такій ніжці скажу, скільки має висоти та вазочка. А висоти вона має е, шістнадцять з половиною сантиметрів. І то у нас є клеймо Польща, то є клеймо Польща, річ нова, це нова річ, нема ніде ніякої, щоб воно було десь старе. Йде під сімдесят другим номером двісті гривень. сімдесят другий номер двісті гривень отакої вазочки з ручним розписом. Бачите, такої гарнезної. Сюди йде так фігурно по кантику. Отака вазочка. Тут вам хочу показати, що я маю таке величезне блюдо, бачите? Отаке величезне блюдо з поло-, з польовими, з польовим букетом, бачите, це польові такі квіти. Воно йде такої слонової кості. Я не знаю, яких років то блюдо, але воно не, не теперішнє, воно може ще бути або п'ятдесятих років, або ще може і довоєнне, але блюдо гарне, таке шикарне. От так, як я вам показую, так воно і є. Блюдо не знищене, тому що нема ніякого, ну, нема е, постираного такого в тих декольках, все так зроблено м, акуратно. Просто воно не вимите, не можу знати. Так, то є така деколька. І Е, скажу вам, скільки воно має е, в діаметрі, бо воно дуже велике, воно дуже велике. Воно в діаметрі має тридцять два сантиметри, то дуже е, велике. Позолота, хочу вам сказати, так як вся збережена. Ну, може, є там чуточку так, чуточку, чуточку, десь, що так, ніби, ніби трошечки може бути так, як чуть стертого. Не повністю, лише так трошечки. І то в нас є Баварія, Германія, не знаю яких років, отаке клеймо є, отаке клеймо. І йде таке блюдо під сорок дев'ятим номером п'ятсот гривень. сорок дев'ятий номер п'ятсот гривень отакого блюда. Ще вам хочу показати, що я маю тут шість таких тарілок, як м, пиріжкових, з ручним розписом. З ручним розписом, отакі, ось таким букетом, бачите, з такими квітами, це все є ручний розпис. Всі вони шість нові, в новому стані, всі вони гарнесенькі, всі-всі одинакові і всі дуже гарно збережені. Всі новенькі, бо я переглянула, я їх, правда, не мила, але вони були і чистесенькі, то всі вони так йдуть, так йдуть ідеально. Отак всі йдуть вони ідеально, отакі гарненькі, з таким малюнком. І скажу, скільки вони мають у діаметрі. А в діаметрі вони мають сімнадцять з половиною сантиметрів. сімнадцять з половиною сантиметрів. І то у нас є Баварія, отаке клеймо. Я не знаю, яких років, не скажу вам. І йде така тарілка під п'ятдесят першим номером двісті гривень. п'ятдесят перший номер двісті гривень. Ручний розпис. Дуже шикарні, гарні тарілочки. Їх є шість. Отак як є, так вони і є. Отакі. І ще таке до них є блюдо, бачите? Ще таке саме є блюдо з такими ручками, ніби отак. Таке гарне, велике блюдо. Ніде втрати ніякої немає. Все дуже гарнесенько, все дуже гарно збережено. І таке ж саме, таке ж самісіньке йде клеймо. Оце все від одного комплекту. Скажу, скільки має воно в діаметрі. А в діаметрі має двадцять сім сантиметрів, двадцять шість і дев'ять сантиметрів. Воно все білесеньке, біле, білесеньке, біле, білесеньке. І йде під п'ятдесятим номером чотириста п'ятдесят гривень. п'ятдесятий номер чотириста п'ятдесят гривень такого блюда.
Тут вам хочу показати такий чайник. Я вже вам його показувала, але ще раз вам хочу його показати. Він такий досить важкий, такий на ніжках. Бачите, тут є вирізблений такий малюнок з одного боку і з другого боку, але то є дійсно чайник, і сюди така йде, такі йдуть смужки вирізблені. Бачите, на таких якихось фігурних ніжках, бачите, які ті ніжки йдуть шикарні. З таким носиком. І така ручка йде таким гусачком. То є дійсно чайник, бо я вам показувала, що є чайник. І тут має дирочку. Такий гарнесенький, такий гарнесенький чайник. Він приблизно, той чайник приблизно має десь на триста, на триста десь грам, десь на триста мілілітрів, десь так. От десь так. І, ну, але він важкий, він важкий. І чий то він є, я не можу знати, чий то він є, бо тут є клеймо, але я не можу знати. Йде під сорок першим номером такий чайник шістсот гривень. сорок перший номер шістсот гривень такого чайника.